Добрий ранок, мої любі бджілочки! Який чудовий осінній ранок на вулиці! Давайте привітаємося з ним. Доброго ранку, доброго дня! Каже весела усім дітвора. Всі вітання, побажання, посміхнувшись, говори. І від рання до смеркання подаруй і повтори. А ви пам'ятаєте, як називається перший місяць осені? Так, вірно, вересень. У вересні місяці починаються осінні роботи. І сьогодні ми з вами відправимось у цікаву подорож. Але спочатку я хочу вас познайомити з чудовим та дивним гостем. Це картопля, але не звична, а чарівна. Мені вона нагадує маленького динозаврика.
Привіт, малята! І справді, мене всі мої друзі так називають. Але ж я картопля, яка дуже схожа на динозаврика. І звуть мене Капа. Приємно познайомитись.
Він прийшов до нас з чарівної країни овочів, щоб нагадати нам, які саме овочі ростуть на городі.
Так, вірно, я хочу розповісти багато цікавого про нас. Спочатку я розповім вам про свою родину, а потім про своїх друзів. Ви вже здогадались, з якої я родини? Ось вам загадка, відгадайте її і дізнаєтесь, хто я. Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Ну що, здогадались? Так, правильно, я картопля. Діти, а які страви ви найбільше полюбляєте з картоплі? А зараз я розповім вам, як виріс такий великий та гарний. Весною люди посадили картоплю в землю. Їй сподобалось у землі, було затишно і м'яко. А потім пригріло сонечко і пішов дощик. Вона напилась водички, і їй захотілося погрітись в теплих промінчиках сонечка. Тому картопля пустила корінці, які проросли на поверхню і почали грітись від сонечка. Коли виріс великий зелений кущ, на корінцях з'явились маленькі бульбашки. Від коріння вони вбирали поживні речовини і поступово виростали. В кущі багато різних за розміром картоплинок. Я був слухняною картоплинкою і добре їв, тому виріс таким великим і гарним, щоб зараз завітати до вас у гості. А зараз пропоную трішки пограти. Я буду вам загадувати загадки про своїх друзів, а ви їх відгадувати. Згодні? Тоді приготуйтесь уважно слухати. Вона яскрава, довгоноса і зелені має коси, громка і соковита. Люблять усі її, дорослі і діти.
Правильно, морква. Він червоний і товстий. Борщ без нього не смачний. Так, буряк. Сидить баба на грядках, вся закутана в хустках. Звісно ж, це капуста. Молодці. Червоненький і кругленький. У салаті він смачненький. Так, вірно, помідор. Заховались під листом зелені мишки із хвостом. Хто це? Це огірки. Які ви молодці, усі загадки відгадали. Діти, а давайте ще пограємо. Я буду задавати вам запитання, а ви на них відповідати. Згодні? Ну що ж, почали. Де ростуть помідори? На дереві чи на кущі? А якого вони кольору? А якої форми? Чому важко відшукати огірки? Напевно, тому що вони бавляться, ховаються, справді? А якого вони кольору? А якої форми капуста? Що з неї можна приготувати? А які овочі, крім картоплі, ростуть в землі? Так, правильно, це буряк та морква. А пригадайте, ще які? Ми сьогодні про них не розмовляли, але вони теж ростуть саме в землі і дуже корисні. Молодці, правильно, це цибуля та часник. А які ви вживали сьогодні страви з овочів? Розкажіть, які саме? Які ви розумнички, усе знаєте. Послухайте, який я віршик знаю. У нас на грядках підростає все, чого душа бажає. Огірки і помідори, буряків великі гори. Є редиска, є томати, овочів смачних багато. Чудовий віршик, справді? Пропоную, щоб ви його вивчили на пам'ять. На цьому я з вами прощаюсь. Мені потрібно повертатись додому. До побачення, діти!
Ну що ж, діти, динозаврик Капа повернувся до своєї чарівної країни. Йому так сподобалось з вами спілкуватись і грати, що він зовсім забув вам розповісти, чому ж саме потрібно їсти овочі. Ті, хто їли овочі, молодці, а ті, хто не їв, швиденько міняйтесь. Зараз я вам розкажу цікаву історію про те, як важливо їсти овочі всім людям, особливо дітям. Але спочатку ми з вами трішки відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
Розім'ялись? Відпочили? А тепер слухайте уважно. Жила була дівчинка Настуся. Вона дуже не любила їсти. Дивись, яка смачна кашка, запевняла її бабуся. З'їж хоч ложечку, лише спробуй, і тобі обов'язково сподобається. Але Настуся тільки міцно стискала губи і заперечливо хитала головою. З'їж сирок, умовляв Настусю дідусь. Він дуже смачний і корисний. Але й сирок вона не хотіла їсти. Дивись, який смачний супчик, переконувала мама. Подивись лише, який він гарний. Там червона морквина, зелений горошок, біла картоплинка. Не буду, кричала Настуся й тікала з кухні. Минали дні. Одного разу Настуся з подружками пішли гуляти. І вирішили вони покататися на гірці. Для того, щоб опинитись на гірці, необхідно було вилізти по високій драбинці. Подружки топ-топ-топ і піднялись на самий вершечок, а засмучена Настуся стоїть внизу. Он ви які великі та сильні, а чому ж я така маленька? На сходи мені не піднятися, за перила не втриматись, на гірці не покататися. А чому ж, здивувались подружки, така маленька? Не знаю, розплакалась Настуся і повернулась додому. Заходить вона додому, роздягається, а сльози так і капають. Кап та кап, кап та кап. Раптом чує вона шепіт. Зайшла Настуся у свою кімнату. Немає нікого. Тихо. Зайшла до бабусі з дідусем. Теж порожньо. Заглянула в кімнату до батьків. І там нікого немає. Нічого не розумію. Стиснула плечима дівчинка. Хто ж шепочеться? Прокралась вона навшпиньках до кухні. Відчинила Настуся двері. Шепіт став голоснішим. На стільці порожньо, у кутках порожньо, тільки на столі стоїть тарілка супу. Ой, здивувалась Настуся, та це ж овочі розмовляють.
Я тут найголовніша, гнівалась морква. У мене міститься вітамін А, а це найголовніший вітамін. Він допомагає дітям зростати. А ще той, хто їсть вітамін А, добре бачить, майже як орел. Без мене нікуди. Ні, ми, ні, ми, підстрибували горошинки. У зеленому горосі теж міститься вітамін А. Але нас більше, виходить, ми головніші. А ще в нас міститься вітамін Б. У мені теж міститься вітамін Б. Я ж не вихваляюсь, пробурчало м'ясо. У мені взагалі багато різноманітних вітамінів, що потрібні для того, щоб серце добре працювало і щоб зубки і ясна були здоровими. А в мені міститься вітамін С, вигукнула картопля. Він найважливіший. Хто їсть вітамін С, той не простужується. Ось! Отут овочі закричали всі хором і ледве не побилися. Велика столова ложка, що тихо дрімала поруч із тарілкою, піднялася, шльопнула по бульйону і сказала: «Годі сперечатися. Ось почує Настуся про те, що суп чарівний, і що той, хто добре їсть, швидко росте й не хворіє. Зрадіє та з'їсть вас усіх разом із вітамінами». А я чула, чула, закричала Настуся, вбігаючи в кухню. Я дуже хочу вирости і кататися на гірці разом з усіма. Узяла вона ложку і з'їла весь суп. Відтоді Настуся почала добре їсти. Незабаром вона виросла і навіть стала вищою за подружок. Діти, повчальна історія, справді? Ви уважно її слухали? Нагадайте мені, що не любила Настуся? Чому дівчинка не могла покататись на гірці? Чию розмову почула Настя? Про що розмовляли овочі? Що допомогло Настусі вирости? Я впевнена, що ви їсте усі овочі, тому ви такі гарні, спритні та сильні. І ростете чудовими дівчатками і хлопчиками. Пропоную вам намалювати олівцями усі овочі, які ви називали разом з Капою. На цьому наше заняття закінчується. До наступної зустрічі, бджілочки!